Мавка. Прадавній український ліс приховує безліч секретів і таємниць. Так, серед столітніх дерев живуть не тільки звичайні мешканці, птахи і звірі, а й незвичайні магічні істоти. Хранитель-лісовик, господар лісових водойм водяник, русалки, мохуші та інший строкатий лісовий люд. А найчарівніша серед них – зеленоока мавка, душа лісу, берегиня його краси й гармонії. Всі ці лісові мешканці живуть за темною горою, подалі від людей. Колись жорстокі та жадібні люди зазіхнули на головний скарб лісу – джерело життя, яке приховує магічна верба. Розпочалася битва. В ній не було ні тих, хто виграв, ні тих, хто програв. Саме з того часу закон лісу суворо наказує людям за темну гору зась, вони найлютіші вороги лісових жителів. Багато води сплило відтоді, магічний ліс живе своїм звичним життям. Взимку всі мешканці, окрім хранителя лісу, сплять. А навесні прокидаються і пробуджує ліс після сну саме мавка. Так було і цієї весни. О, як довго я спала! Потягнулася мавка і легко спустилась з густих гілок верби, на якій зимувала. Її сукня була блякло-білою, а довге волосся кольору весняного снігу, що от-от розтане, сплуталося у вісні, і в ньому кумедно стирчало декілька минулорічних жовтих листочків та маленькі гілочки. Нарешті весна. Це найкраща пора року, краща за будь-який сон. До роботи. Час пробуджувати ліс, сплеснула мавка руками, розписаними давніми рунами. Мавка настільки близька до пригоди, що від її щасливої усмішки та гарного настрою на небі розійшлися хмари і з'явилося сонце. Вона струснула волоссям, і верба повторила її рух своїм довгим гіллям. Волосся мавки змінило колір на зелений, і на вербі з'явилося перше листячко. Мавчина сукня, як завжди навесні, стала яскраво білою з природніми візерунками з первоцвітів.
Легкою ходою лісова німфа пішла лісом, і за нею виникав шлейф свіжої трави та яскравих квітів, що проростали крізь талий сніг. То тут, то там прокидалися лісові істоти, і все навколо знову наповнювалось життям. На гілці старого дуба мавка побачила совенятко Угу, яке сонно кліпало очима, і не втрималася, прикрасила його чарівним віночком. «Тобі личить», – всміхнулася мавка. «Угу», – здивовано угукнуло совеня. «А зараз час шуміти, Угу, та всьому лісу. Угу, прокидайся», – покликала мавка. Серед дерев щось заскрипіло. Почувся смішний свист та кректання. Давній друг мавки Гук уже поспішав до неї. Аж раптом мавка щось несподівано відчула. Неспокій, тривогу. Вона знала це відчуття. Так завжди бувало, коли в лісі порушувалася звична гармонія і ставалося щось недобре. Та цього разу відчуття було неясним, дивним. І мавка не могла зрозуміти, чи воно справжнє, чи, може, їй просто здається. «Мавко, доброї тобі весни!» Гук стрімголов скотився до неї з пагорба. «Як я скучив за тобою! І я, Гуку, дуже скучила». Мавка обійняла приятеля та потріпала його довгі волохаті вуха. На гуковій маківці їх була ціла купа. Вони були схожі на листя та допомагали йому в основній справі – відповідати за лісовий шум. Адже гук був із роду шумників. Вуха, що досі були сірі, після мавчиного дотику почервоніли і стали такими, як завжди в теплу пору. Гук свиснув у дерев'яні свистки, що висіли в нього через плече, і в небі з'явився ключ перелітних птахів, які з гомоном поверталися додому з теплих країв. «О, чудово!» – зраділа мавка птаха. «Але, Гуку, скажи, ти не чуєш дещо дивне в лісі? Щось не так». Гук нашорошив усі вуха й уважно дослухаючись. Гм. Гук знає в лісі кожен звук. Раптом одне вухо різко здригнулося. «Мавко, все-таки ти справжня душа лісу. Завжди все відчуваєш першою. Так, я чую щось дивне і незнайоме мені.
І воно лунає з боку темної гори. Швидше. Треба розбудити русалок. Може, це люди? О, русалки, я зовсім про них забула. Треба бігти. Якщо це люди, вони зможуть дати їм відсіч. Мавка і Гук поквапилися до лісового озера. Там мешкав водяник і русалка-водяниця, найсміливіша та найзухваліша істота лісу. Сам хранитель-лісовик призначив її сестрами Лісовицею та Росицею бути захисною силою лісу. Такі вони були хитрі та спритні. Та що далі вони йшли, то неспокійнішою почувалася мавка. Цей поклик у лісі не був войовничим голосом. Це був зойк про порятунок. Гуку, ні. Я відчуваю, що ми можемо спізнитися. Хтось кличе на допомогу. Ходімо самі до темної гори. Люди на все здатні. Нехай мохуші покличуть лісовика, він допоможе. Мохуші – найменші створіння лісу, схожі на дерев'яні гілочки й галузки. Вони завжди тримаються вкупі. Їхній численний рід був усюди. Усе знав і переказував новини іншим жителям. Ось вони і тут, наче тільки й чекали, коли стануть у пригоді. Клета, Аво, скажіть хранителю, що сталося біля темної гори. Клета Ава одразу передали новину іншим мохушам, а ті наступним. Зовсім скоро звістка мала долетіти до лісовика. Мавка легка й швидка, як вітер. Першою опинилася на галявині перед темною горою. Вхід до таємної печери, що поєднувала магічний ліс і світ людей, був закритий. Каміння з прадавніми природними орнаментами рунами стояло незворушним. Отже, ніхто кордону не порушував. Аж ось білченя Бо підскочило до німфи і потягнуло її за собою. Прикре відчуття в мавки посилилось настільки, що небо вкрили хмари, і почав накрапати дощ. Білченя Бо зупинилось біля кущів. Там, серед купи нового й торішнього листя, щось ворушилося і тихенько стогнало. Почувся різкий тріск. О, це просто гук, врешті наздогнав мавку. Що тут? Я чую, воно тут. Мавка відгорнула вбік листя, і всі зойкнули від побаченого. В старому іржавому капкані лизало малесеньку лапку з перетинками та кіхтиками дивне створіння.
Воно було схоже на жабку і кошеня водночас. Таких у магічному лісі точно не було. Це капкан, мабуть, ще з часів битви лишився. Як русалки могли його пропустити, пробуркотів Гук. А ти хто, малече? Мавка торкнулася пораненої лапки. Але тваринка тільки жалісно чи то нявкнула, чи то квакнула. Кву! Треба негайно його витягти. Білченя та Гук щосили потягли, і капкан тріснув, випустивши полоненого. Звірятко кинулось до мавки, та зцілила йому лапку своїм ніжним дотиком, сповненим любові та співчуття. Кву! Тихенько промуркотіло створіння і вдячно лизнуло мавці руку. Лісовик! Гук повів вухом. І за мить на галявині з'явився кремезний, схожий на старе обвуглене дерево, хранитель лісу. Сила та велич, що відчувалися в ньому, попри згорбленість і сліди від ран, що залишилися після битви. Всі підвелися. Мавко, Гуку, радий вас бачити. Після зими іще більше радий, що з вами все гаразд. Звістка від мохушів змусила мене хвилюватися. Мавка та Гук розповіли хранителеві про свою пригоду. Лісовик схилився над звірятком, яке після всіх хвилювань миттю заснуло в лагідних руках мавки. Мавко, мерщій розбуди русалок, нехай перевірять ліс іще раз. Ці капкани. Скільки ж їх тут лишили ці жорстокі люди? Стільки часу минуло, а хтось із нас і досі може постраждати, як ось цей гість. А я запитаю у вищих духів природи, хто це прибився до нашої лісової сім'ї? Ніколи не бачив такого раніше. Мавка зі сплячим створіннячком на руках та з гуком, який був страшенно задоволений, що наостанку отримав від хранителя подяку за сміливість, поспішали через увесь ліс до озера. Незважаючи на те, що з пробудженням мавки в лісі вже квітнула весна, озеро досі було вкрите кригою. Лісова німфа приклала руку до крижаної поверхні, і від її дотику миттєво утворилася тріщина, потім друга, почався кригохід. На поверхні розталої води першим з'явився водяник. Буль-буль-буль. Услід за ним із глибини озера випірнула водяниця, неймовірно красива та витончена русалка з річковими перлами в волосі й холодним поглядом синіх очей. Водяник дякує тобі, що ти нас розбудила, мавко, але могла б і поквапитися, чи знову якесь пташеня випало з гнізда.
Чи, може, ще гірше, ведмідь зруйнував мурашник? Водяниця кепкувала з мавки, що та мала надто добре серце і намагалась допомогти всім лісовим жителям. Ні, водянице, ми з Гуком знайшли цю істоту в капкані біля темної гори. Саме тому я й затрималася. Вибач, будь ласка. Капкан? Я думала, ми з сестрами позбулися всіх капканів. Росице, лісовице. З найвищих гілок старезних дерев до озера спустилися дві чарівні русалки. Русалка лісових хащів лісовиця мала чорне волосся, прикрашене папороттю, і була одягнена в темно-зелену сукню. А в польової русалки росиці було золотаве волосся, вінок із польових трав і яскраво-жовта сукня. Вони були прекрасні й небезпечні, а зараз ще й трохи сонні. Не може бути, ми все добре перевірили. Та якщо хранитель сказав, то добре, перевіримо ще раз. Русалки по черзі погладили нового друга мавки, і тільки водяниця гордо пройшла повз неї. Три постаті розчинилися в лісових хащах. Вже наприкінці цього довгого й буремного дня всі зібралися біля магічної верби. Це дерево особливе. Його листя було вкрите рунами-оберегами, а під корінням надійно схований вхід до джерела життя. Це було справжнє серце лісу. Ніхто з чужинців ніколи б не знайшов дороги сюди. Саме тут відбувалися лісові святкування та магічні ритуали. Тут перед мешканцями лісу являлись древні вищі духи, що керують чотирма стихіями природи. Саме духи за законами, відомими тільки їм, обирають хранителя лісу, щоб той захищав лісових жителів та джерело життя, і в разі потреби звертався до них по допомогу. Лісовик розповів, що духи відкрили йому. Дитинча, яке знайшлося сьогодні біля темної гори, належить до роду жабокиців. Зазвичай вони жили недалеко від поселень людей. Жабокиці були милі й веселі істоти, але занадто любили ласувати людською їжею, особливо пирогами та варениками. Тож люди почали виловлювати їх як шкідників. І ця тваринка, остання зі свого роду, шукала прихистку в лісі. Тож ти, розумнику, знайшов його, жабокицю, мовила мавка до звірятка. Кву-кву.
Будеш зватися Квусь, засміялася мавка, і від її дзвінкого сміху з дерев злетіли сотні світлячків. Вся галявина біля верби засяяла, наче золота. Мавко, сьогодні ти здійснила дуже сміливий і надзвичайний вчинок. Ти дослухалася до свого внутрішнього голосу і врятувала останнього з жабокиці. Я пишаюсь тобою. Дорога, ти справжня душа нашого лісу, добра та щедра на любов, пригорнув до себе мавку лісовик. Перший вечір весни став справжнім святом, а найбільше за всіх радів маленький Квусь, адже він знайшов нову родину і нову чарівну подругу.